Друзі, перші про головне поїхали. Поки Вашингтон посилено тисне на Зеленського, щоб той пішов у відставку, його суперники ведуть переговори з командою Трампа. Члени команди президента США Трампа провели секретні переговори з деякими з головних політичних опонентів нинішнього українського президента Зеленського. Про це пише Політіко з посланням на зазначені джерела з оточення Трампа. Зокрема, високопоставлені чиновники Трампа провели переговори з Юлією Тимошенко та високопоставленими членами партії Петра Порошенка. Дискусії були зосереджені на тому, чи може Україна провести швидкі президентські вибори. Помічники Трампа впевнені, що Зеленський втратить усі голоси через втому від війни і суспільне невдоволення з приводу корупції. Однак останнє опитування показало, що Зеленський, який раніше впевнено лідирує в перегонах за посаду президента, офіційна лінія адміністрації США полягає в тому, що Трамп не втручається в внутрішню політику України, але поведінка Трампа і його чиновників свідчить про зворотнє. Трамп звинуватив Зеленського в тому, що він диктатор без виборів, а директор національної розвідки Тулсі Габбард, яка дуже яскраво поширює російську пропаганду, неправдиво звинуватила Київ в скасуванні виборів. Хоча команда Трампа може сподіватися, що вибори потоплять Зеленського, він усе ще набагато популярніший за Тимошенко і Порошенка, констатувало видання. В той же час після цієї інформації зачистка зрадників продовжується. СБУ затримала помічника Шуфрича, який фінансував Росгвардію у Криму. Наручники уже на руках. Зловмисник укладав договори із структурами Росгвардії на охорону підконтрольної нардепу елітної нерухомості в Криму. Усього за 3 місяці на рахунки окупантів було переведено понад півмільйона російських рублів. Наразі фігуранту загрожує до 8 років в'язниці з конфіскацією майна. Востаннє цього помічника нібито бачили за розмовою з Тимошенко. Про що говорили, ніхто не хоче запитати, тільки не в помічника, адже у самої леді Ю. У той же час декілька компаній, які виграли державні тендери на постачання продуктів харчування в 2023 році, ухилились від сплати податків на 400 мільйонів гривень. До схеми може бути причетна і сім'я народного депутата України. Ймовірно, Юлія Тимошенко, яка вчора ввечері після новин про арешт, скоріш за все покинула країну, а також регіонала Шуфрича. За іншими даними, її везуть у СБУ на допит. Проте поки не афішується, чекаємо офіційних повідомлень і спростувань щодо економічних злочинів. Про це повідомило Бюро економічної безпеки України. Ім'я депутата не повідомляють, однак зазначено, що він є головою однієї з фракцій Верховної Ради. За даними українських ЗМІ, йдеться про Юлію Тимошенко. Як повідомляють джерела в правоохоронних органах, потенційним фігурантом справи є батько зятя Тимошенко Леонід Чечоткін. Його раніше вже підозрювали в причетності до скандальних закупівель Міноборони, а Юлія Володимирівна так палко критикувала Резнікова, що ж, як бачимо, рука руку миє, всі вони там в пушку. Компанії-переможці державних закупівель у 2023 році постачали продукти харчування для державних структур. БЕБ перевіряє причетність до організації діяльності злочинної схеми членів сім'ї народного депутата України, голови однієї з фракцій Верховної Ради. Йдеться в повідомленні. У БЕБ також розповіли, як працювала схема. Постачальники продуктів, зареєстровані, зокрема на Одещині, закуповували свій товар за готівку, а в документах такі операції проводили як закупівлі від інших підприємств, деякі з яких мають ознаки фіктивності. За результатами розслідування вже було накладено арешт на 800 мільйонів гривень.
які перебувають на рахунках компаній-постачальників. Під час слідчих дій детективи БЕБ провели 20 обшуків. Фігурантів допитано, призначено 5 судових експертиз із метою підтвердження розміру шкоди. Оголошено понад 90 ухвал слідчих судів про тимчасовий доступ до документів. Досудове розслідування здійснюють детективи Бюро економічної безпеки України за процесуального керівництва прокурорів Офісу Генерального прокурора, зазначили в БЕБ. Раніше в 23-му році голова фракції «Батьківщини» Тимошенко вже примудрилась потрапити в два великі політичні скандали. З одного боку, її зять і сват Артур і Леонід Чечоткіни виявились причетними до фактично монопольних поставок продуктів Міноборони, а з іншого, сама Тимошенко в розпал повномасштабної війни вирушила на приватний пляж одного з найдорожчих курортів світу в Дубаї. Виявилося, що зароблені на армії гроші сім'я політика витрачає на елітних курортах. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.